Доброго здоров'я! Ще триває перша декада листопада. Ми з Мухтаром в лісі. Сьогодні помандруємо по листяних лісах. Ось він чим займається. Отак він вміє. <laughs> Димчаста говорушка чи димчастий грузлик. Ось що росте зараз в листяних лісах. <laughs> Уже й переростає. Бачите, край дорослої говорушки димчастої уже й хвилястий, ундулює, як кажуть мікологи. Але якщо вона чиста, то її можна брати. Чиста – це не хробачлива. Зріжемо. Чиста. Цього року доволі холодно і величезні хробаки димчастої говорушки не розвелися. У неї такі хробаки, що можна злякатися. Найбільші черв'яки у грибах має димчаста говорушка. Я її їла, солила, посилання залишу. Гриб непоганий, проте незвичний для нас. А такого розміру димчастої говорушки я не бачила ніколи. Сантиметрів, мабуть, тридцять п'ять в перерізі. Ось мій ножик і говорушка. <laughs> Скільки сантиметрів у мене ножик, мабуть, двадцять п'ять. Ох і гриб. А поряд і кругом цієї аксакальші старого гриба молоденькі говорушки. <laughs> Черв'яки вже не вилазять, але вони тут були, так що саме тут гриби хробачливі. Ці залишаємо. Трутовик флебія радіальна, як розрісся на опалому сучку дерева. Тут він красивого помаранчевого кольору. Буває червоний, буває жовтий, прикраса лісу. Утилізує гнилу деревину. В лісі повно води, ліс мокрий, таке враження, що він перенасичений водою, а ця річечка чи канава навіть не змогла перевершити боброву плотину. Тут води по загальних мірках небагато.
Листопад, схоже, в листяних лісах закінчився, листя повністю осунулось з дерев. Дерева стоять голі, все листя на землі, одинокі листочки тільки злітають зрідка. У нас рядовка трихолома ласківум. Ось вона. Притом в цих місцях трихолома має приємний фруктовий запах. Я її тут беру і їм з цих місць. Але зустрічаю її в інших місцях з іншим затхлим запахом і звідти не беру. Чому ласківум рядовка барвиста? Тому що навіть в молодому віці має барвисті плями на шапинці. Палітра барв у неї небагата, проте помітна. Пожива у нас. Далі тут нас веде дорога із говорушки димчатої, перерослої, старої. Навіть перевіряти її не хочеться, але гриб ще тримається. Тримає і форму, і форс. О, <laughs> наш народ розширює свій грибний кругозір. Говорушка димчаста зрізана. Раніше її тільки копали ногами, а зараз уже зрізують, дивляться. Може, вона комусь і підійде. Мені не сильно підходить із-за неприємного запаху при відварюванні. Я бачу, порізали гриби і викинули, видно, ще й тому, що вони червиві. Дійсно, говорушка димчаста часто буває червива в хлам. Мокро, сиро, холоднувато, нормальні гриби не хочуть рости, зате вступає в гру тремела звивиста, дрижалка звивиста, їй така погода на руку. Її їдять навіть сирою, я їм в лісі сирою, <laughs> навіть тремела розмокла. Нею можна змазувати обличчя як кремом, включати у склад кремів. Крім того, вона лікувальна, Лікувальний ефект проявляється навіть при поїданні її. І ще таку екзотику цікаво класти як прикрасу до салатів. Тремела звивиста, тремела мезентеріка латиною. А тут хтось зірвав і викинув, а можливо й сама вже відгнила. Думаєте, хто це така? Це рядовка фіолетова в дуже старому стані. Часті пластинки, верх у неї уже з фіолетового перетворився на коричневий, остання з могікан. А я розраховувала набрати тут сьогодні рядовки фіолетової. Надумалась, коли вже ніяких грибів немає. Рядовка фіолетова відплодилась. Ось вона ще тримається на нозі, але ж, що ж, уже не їстивна. Зате спороносить, будуть нові грибочки. Тут був грабовий ліс, його цьогоріч вирізали і таки посадили деревця на місці зрізаного лісу. І при тому, що дивно, що дуже приємно, <laughs> що у нас садять щось, крім сосни, посадили молоді дубочки. Дякувати лісівникам, що в цей тривожний, тяжкий час все-таки знаходять сили, резерви садити новий ліс та ще й дубовий. Приємна несподіванка. Зазвичай садять сосну в суціль. Уявіть собі, через якийсь час тут стоятимуть <laughs> он такі здоровенні дуби, як той, що залишився після вирубки. Ми цього не побачимо, але будуть бачити і насолоджуватися наші потомки. Цей куточок лісу завжди відзначався ростом трутовика жорстковолосистого, який утворював ось такі красиві поздовжньо горизонтальні стрічки.
на опалих деревах. Шапинка у нього з <laughs> короткими жорсткими волосками. Сама шапинка трутовика в радіальних концентричних напівколах коричневих тонів. Красиво. Цей трутовик іще й лікувальний, може бути комусь корисний. І мухтар для натюрморту. Гарні грибочки, свіжесенькі, якраз час їхнього росту. В листопаді, коли мокро, або в низинних місцях, вони вистрибують на поверхню землі масово. Деякі називають цей гриб лисичка. <laughs> Мабуть, по аналогії з жовтою лисичкою. Шапинка, правда, в цій лисички типу рудобура, пластинки кремові, глибоко спадають на ніжку. Гриб доволі таки непоганих розмірів, але тонком'ясий, хоча в мене в руках гриб такий статечний. Деякі його беруть, відварюють, смажать, маринують і хвалять. Але в довідниках про цей гриб значиться як неїстивний, а в деяких довідниках навіть гриб має статус отруйного. Це паралепіста обернена. Чому обернена? Можливо, по аналогії з чашею. <laughs> Отак можна її обернути. Я цей гриб ніколи не збирала, ніколи не вживала і зараз теж залишу. Ось іще одненький. Отут ряд говорушок димчастих, там ростуть колібії, а тут несміливо висунув голівку з-під опалого листя гнойовик. Скоріше за все, гнойовик іскристий. Чомусь один. Одного чіпати не будемо, ідемо далі. А колібій масляних сьогодні теж можна набрати. Попадаються. Трохи обгризані, але то нічого. Ще в листяному лісі можна зустріти отакі світло-жовті сироїжки. Але вони якісь такі субтильні, худесенькі.
Не хочеться за ними нагинатися, а дарма. Вони чистенькі. Постійно цей сувель на березі дезорієнтує, здалеку він такий чорнющий, як чага. Ми навіть якось рубали його. Ні, всередині деревина, це не чага. І скільки його спостерігаємо, він постійно збільшується, росте. Може бути корисним для тих, хто працює з деревом. З нього виходять красиві дерев'яні вироби. Вперше в цьому сезоні. Коріолус версіколор. Трутовик різнобарвний. Він буває різних-різних кольорів. Червоних, зелених, коричневих, синіх. До речі, тут є синій колір в його концентричних напівколах. А синій колір набуває тільки один трутовик. Трутовик різнобарвний. Поталанило. Лікувальний гриб, притому один з самих найцінніших лікувальних грибів. Під низом у нього дрібнюсінькі пори, світлий колір, пор, як тісненько виріс. Даний трутовик в сиво-коричнево-синіх тонах. Що лікує? Лікує гіпертонію, лікує онкологію. Це не значить, що ви випили настій трутовика і завтра вилікувались. Ні. Гриби діють як препарати другої лінії. Вони підвищують імунітет. Тобто допомагають імунним клітинам виробляти клітини-кілери, які вбивають онкологію.
Я не все тут видеру, звісно, залишу на розвід. Хоча практика показує, що в подальшому трутовик в будь-якому випадку на цьому пні може і не вирости. О, пішло діло. Далі краще. А це вже хай залишається. До речі, на цьому пні виросло багато грибів. Ось тут трутовик жорстковолосистий, тут трутовик різнобарвний, тут різнобарвний старий, а тут флебія. І між цими грибами, як показує практика в лабораторіях, дружби немає. Іде жорстка війна за ресурс. Хтось та переможе в кінцевому результаті. А поки вони тут гарненько ростуть всі. Так сильно пахла веселка, може й ця, але вона вже повністю об'їджена мухами. До речі, я чула таке, що найсильніше пахне ніжка. В неї всередині пустота, і по тій пустоті через оце сопло, дірку зверху, циркулює повітря і розносить запах на далекій відстані. Отут, серед звалища колод з трутовиками, серед коричнево-жовтого листя є коричнево-жовтий гриб. Хто б його помітив, якби не випадковість. Пильно видивлялася веселку і бачу гриб. Гриб з великими порами, трохи вже почав змінювати колір від пошкодження. Гриб-моховик. Добрий поживний гриб. Ще в хорошому стані. Ще й чистий. Осінні гриби гімнопіли з'явилися цього року дуже пізно.
Гімнопіл Юнони. Гімнопіл Юнони має нормальний запах. Запах цього гриба, в принципі, не противний, так що, скоріше всього, гімнопіл Юнони. Їх є схожих два – гімнопіл сосновий і гімнопіл Юнони. <laughs> Цей виріс явно на березі, <laughs> ще й такі гарні завидні гриби. В ресурсах попереджають, що поостерігайтеся його їсти. Раз так попереджають, значить хтось його ще й їсть. Я б не ризикнула. Руда шапинка огненна. Тонка ніжка, уже навіть втратилась зона кільця, пластинки з додатковими пластиночками рудого кольору. Гімнопіл. Такі добрі місця, береза, тут навіть сосна вклинилась, грудок, чисто і нема рядовок, зеленушок, сірої рядовки немає. Видно, тут все ж дуже жирні ґрунти, чорна земля, а рядовки люблять пісочок. Ідемо далі. Поряд з купою пропавших грибочків, що то таке було вже й розібрати трудно, заріс хороший грибочок. Польський, всередині чистий, беремо і поряд з ним в кущах його товариш. У нас колись в кущах росло дуже багато польських грибів, вазалії. Цього року вони більшістю на відкритих місцях. Чистий на сушку піде, якісь цікаві парасолі під сосною. Це навіть парасолька велика. <laughs> Отак виросла, як парасолька мала. <laughs> Заглушили її сосни, холоди, дощі, і парасольці не було сили вирости. Два краї кільце навіть у неї. Отака захолоджена вже коричневого кольору в холодах, а пластинки сніжно-білі. Беремо.
Ви помітили, що ми вже в сосновому лісі. Тут хоч більше грибочків видно. Павутинники, горькушка, лактаріус руфус і не одна. Може, ще щось знайдемо. В сосновому лісі на узвищі купочки чебрецю. У нього й листя запашне. Дуже добрий для чаю. Ось навіть іще цвіте, квіточка є в листопаді місяці. А тут серед чебрецю ще й добрий <laughs> гриб з товстою ніжкою, польський. Що ти на чебрець влігся? Я хотіла його нарвати. Противний. А тут що? Тут, мабуть, павутинник, ні, польський. Чебрецю теж нарвем. Якби ножиці, а то так незручно рвати. А тут що? <laughs> І теж польський. Отакі розкішні подаруночки в чебреці наостанок подарувала нам природа.